Головне у людини не гроші, а натурально хворма. Вченість. Потому, ежели людина вчена, такий вже світ перегортається догори ногами, пардон, догори дибом. И тогда, когда тому, одному, которому не вченому, будет біле, то вже йому, вченому, которому, будет вже як, ну, зелене. Ні, рябе. Вы меня понимаете, Проня Павловна?
Очень. Бо і мені тепер після пенсіону все інше здається.
Та правда, ми на цей пенсіон не жаліли коштів. Ні. Вона усяких мод знає. Ось, гляньте.
Так подавати це вино, бо я вже його гріла. Іди, іди геть, дурна.
Прошу, прошу.
Да-да.